Я поставила <clears throat> варити мілку. Це вже з ферментом стоїть. З закваскою вже відстояло тридцять хвилин. Вже стоїть тепер з ферментом. Мені потрібно випити пігулки, потрібно щось з'їсти, бо вони під час їжі приймаються. Але в горло нічого геть не лізе. Вова, поки ще я сьогодні спала зранку, вже з'їздив, забрав. Виявляється, він ще дня чотири назад замовив рибку копчену на вихідні. Сюрприз хотів зробити. І поки я спала, з'їздив, забрав її, привіз, уже в холодильник поклав. Думали, думали, що ввечері трішки відпочинемо. Але, не знаю, важко. Важко мені про це балакати. Всі вони мої. У мене емоційно стан дуже подавлений. І зараз я не знаю, як буде до вечора, можливо, я якось це вже сприйму. Це таке рішення, не знаю, як сказати. Ну, неочікуване, ніхто, якби я до цього себе настраювала, мені було б легше. А так спонтанно, коротше, не знаю, можливо, до вечора я трішки це все сприйму. Це все зрозуміло, я завжди всім це кажу, що хто нічого не тримає, той нічого не втрачає. І то, що краще на худобі, ніж на людях. І те, що, ну... Але все рівно якось якийсь такий смуток, осад на душі, не знаю. Коротше, лізти в горло мені зараз нічого не лізе. Вчора Вова, коли ходив до сусіда по кабачки, нас пригостили ось два. І ось кавунчик. І я вирішила, що це і буде моя їжа сьогодні. Щоб наче серце не пити пігулки, я зараз поїм кавунчика. Цікаво, який він в розрізі буде. Ось такий. В розрізі розпахся і все, та шкурка хрустить.
Зараз скуштую. Смачний. Знаєте, він не дуже солодкий, але такий ароматний. Я згадала дитинство. У нас бабуся завжди садила такі кавунчики. І коли ми в дитинстві, ну я особливо в неї часто була, тут згадалася бабуся, село. Він навіть смачніший, ніж ми ото останній купляли, що був сахарний, як ватяний. Але чомусь настрою він все рівно не додає. Хоч і ароматний, хоч і смачний. Збираю Вову на пошту. Ось отак виглядає запакований порошок. Тобто він відважений у кульочок, а потім цей кульочок зав'язаний і міцно на міцно обмотаний стрейч-плівкою. І такі виходять кавелики. Я не поїду, тому що нема ні настрою, ні бажання. Я залишаюся вдома, та в мене ще й мілка не, не готова. Тому збираю одного Вову. Понаписую бумажечки, ось такі, він поїде, сам повідправляє. Боже, машинка пішла викручувати, тарахтить страшне. Все, мілочку зварила три головки. Заварила каву, вихолоняє. Завтра буду замочувати качотку. В ній тут у мене стоять легені і печінка. Зараз до них доберусь. А я після того, як з сиром розібралася, в мене ж лежала вчорашня куплена підчеревина. Я ж сьогодні планувала її засолити, щоб завтра відварити. Із сиром як розібралася, насипала сіль, цукор і спеції. А зараз випроводили Павла Сергійовича і чесничку осталось туди додати. Цей раз дам трохи більше чеснику, бо, як на мене, не хватало. А оця штука, скажу я вам, прикольна. Так просто. Раз. І тут майже нічого не залишається, а весь часничок подавлений всередині. Ножом щистив прямо сюди. І все. Так що все, нема нашої феї.
Ех, увімкнули, прийшлось увімкнути ларь, тому що, ну, на дворі вже вечір, вже вісімнадцята година. Що я буду з нею робити? В ніч на переробку, та і все рівно лопаткам потрібно вихолонути, стабілізуватися. А де я? В холодильниках такого міста немає в мене. Погріб у нас для цього не предназначений. Зараз усе це обрізати, обвалювати. Та ну і в хаті тридцять градусів. Воно не буде вихолоняти, воно швидше зігріється. Тому увімкнули ларь і розібрану так на крупні шматки. Ну, лопатки віддільно, ребра віддільно. Коротше кажучи, поскладали, простелили на дно клійонку, так як ларь була пуста. Простелили клійонку і поскладали прямо на дно ларі. Розложили отак от по дну, щоб воно, коротше, вихолоняло. І все, а вже потім буду діставати, розморожувати. Можливо, на наступні вихідні видно буде. Можливо, менше буде з, з молоком переробки. Ребра, напевно, що відтушу у скороварці, як я завжди роблю. І буде, ну, типа зельц або щось таке. Або тушонка двойної варки. Коротше, а м'якоть, не знаю, може так запечу ногу коли, а може позрізаю і пустю в переробку. Ще не вирішила, чесно. Телефонував мені знайомий наш, який брав у нас в цьому році козенят. І так вийшло, що він брав козенят від феї. Ну, він не тільки від феї, але й від феї. Ще й батарея сіла. І від феї теж брав козочку і козлика для своїх козочок. Дзвони, каже, я так тепер хвилююся, що робити. Ну, кажу, а, а хто від чого застрахований? У мене також майже вся, всі кози, це майже феїна лінія чи фіфина. Фея, е, Міра, це її сестра.
Минулорічна по Фіфі. Барбі — це дочка феї. Лана — це дочка Міри. Дана — це дочка Барбі і внучка феї. Ну, коротше, що робити? Ніхто ж їх прибирати не буде. Будемо, як то кажуть, поживемо, побачимо. Я й йому так сказала. Ну, а що, ніхто від, ні від чого, правда, не застрахований. Хто нас минулого року дивився, згадайте, як ми Луї був у нас козел. Стовідсотковий, зааненський, з документами. А хто з нього що приключилося, все, став, як то кажуть, імпотентом. І все. Тому не знаю я, що з ким як приключається. Надія на те, що якщо це щось і генетично спадкове, то ці всі дівчата від других, ну, від другого козла, і Барбі, і Міра, вони від Чарлі вже, і Лана з Даною від Чарлі, тому буду надіятися, що щось виправиться, можливо, так просто з феєю повинно було бути. Не знаю, нічого не знаю. Я розумію тільки те, що це щось на генетичному рівні, і толчок цьому дало покриття. Тобто гормональний толчок, гормональний, ну як, все рівно після покриття гормони бушують, це гормональні зміни в організмі відбуваються, і вони дали толчок чомусь. Не знаю. Це моє пояснення. І інакшого я не бачу. І, і що робити? Ну, я ж не можу, наприклад, теж. У мене виходить Буся і Барбі — це двоюрідні по тій же лінії. Ой, Буся і Віка. Це двоюрідні по тій же лінії. Не рідня з ними взагалі, це одна лада. Ну я ж не можу зараз усіх вирізати і залишити собі одну ладу, правда? Будемо жити, будемо дивитися, я так сказала. А працювати сьогодні з цим м'ясом, я ж в ніч, ну нема ніякого ні бажання, ні сил, ні змоги. Вова пішов косити, він зранку ще намолов. Посилочки ми відправили. Я зараз дозамочую підчеревину, розберуся з легенями і печінкою і піду на дойку. Тому, напевно, що на сьогодні будемо на цьому з вами прощатися. Всі наші новини ви знаєте.
Всім, всім з вами поділилася, все розповіла. Все. Дякую вам усім за підтримку. Читаю ваші коментарі. Е, майже всі коментарі адекватні, і всі розуміють, і всі підтримують. Ну, я, я не могла, наприклад, вплинути ніяк на цю ситуацію. І іншого виходу я також не бачила. Залишити її на тиждень, тримати е, біжку. Її вранці сьогодні всі відштурхали від е, дверей. Вона весь день пролежала. Павло Сергійович зайшов до неї, вона лежить. Він підняв за ошейник, вона з ним пішла. Ну, тобто абсолютно вяла така якась. Хто зна, що воно. Всередині все чисте, печінка, легені, ну, взагалі ніяких. Наскрізь на шкірі також ранок немає, як щоб сказати, що там язва чи ще щось. Ні. Не знаю я, що це, і не знаю я, як це. Ну, як є, так і є. Тому дякую за підтримку, дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте. До завтра. Па-па. А завтра будемо з вами робити качоту в кавовій шкаринці. Завтра будемо варити підчеревину. Ой, все це буде завтра. Все. Люблю вас. Мирної вам ночі. До завтра.